Глядачі, всім доброго дня. Ми на Куренівському ринку і покажемо, що цікаво є, і взагалі які ціни на тварин в столиці. Такі песики. А яка ціна на них?
десять тысяч одна собачка. Мальтипу рыженькая и шицушки двухцветная.
десять тисяч гривень такі собачатка.
Полностью привитые. Мальтипушки четыре месяца с хвостиком, а этим по три.
Типу.
одиннадцатого было.
Ой, які красуні. Красунечки такі гарні.
Привиты полностью.
Дуже гарнесенькі.
У них волос. Это что у мальтипу волос, что у шицу волос.
Ага.
Все, да, да, до свидания.
Ось такі собачки. Йдемо далі. Так, дивіться, які гарні котики. Це британці, так?
Угу.
Такі гарні котики, британські. А вони по чому у вас?
шістсот доларів.
шістсот доларів такі.
Девочка вісім.
Дві дівчинки. А шпіци по чому?
шістсот і вісімсот. Хлопчик шістсот, а вісімсот дівчинка.
шістсот і вісімсот. А це їхні батьки, так? Це біленькі.
Оце їхні батьки. Оце вони мініки. Давайте я хоч приберу там, бо вони якраз.
Ага. А вони, вони з документами чи ні?
Да, да, це, це з родобудами.
Да? К К С, КСУ, так?
Да, да, да. КСУ клубні. Це мініки ці.
З КСУшними документами.
Самі маленькі, він третій місяць.
Ага, саме маленькі. Ну, такі класні. Класні капути.
Покажу. Так, Майкл.
Класнючі.
Дівчинка червона буде така, як була.
Ага. Ось така гарна дівчинка. Бомбезна просто. У мене малий так хоче, капець.
Ну, це ж. А це хлопчик, а хлопчик, а хлопчик Соболь біленький вже якби.
Малий хоче біленького.
Це хлопчик.
Які гарні. Які чистокровні. Бачите, які гарні шпіцики?
Да.
Бомбезні просто.
Дякую. У нас біленькі повинні усі народитися.
А, мають бути, так?
Так, ми заводчики, можете записати номер.
Номер є. Кого цікавить? А де номер телефону десь маєте чи скажете?
Давайте я скажу.
А, кажіть.
нуль п'ятдесят, двісті дев'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят один.
нуль п'ятдесят двісті дев'ять п'ятдесят чотири п'ятдесят один.
Лариса.
Класні цуцики. Котики взагалі бомбезні, такі британські.
Котики є ще серебро. Це золото, а є ще серебро.
Ага. Золотезні такі, золоті. Чистенько в них, ось такі гарні. Такий Куренівський ринок, місто Києва. Ми сьогодні на ринку. Давно я мрію сюди приїхати. І побачив. Ну, бачу, таких аж тварин багато немає. Але все ж таки щось є. Щось все рівно побачимо. І вже побачите ви в наших рубриках, що цікаво є на цьому ринку.
Привиті, проглисту.
Так, є ще такі собачки. Це хтось чимось зведений.
А яка це порода, не знаєте?
Спаниелька.
Це спаніельки, так? Такі спаніельки. А ці по чому? Яка ціна?
Лариса. Лариса.
А по чому ці песики у вас? Оці собачки по чому у вас?
Мальтипу.
Мальтіпу.
А, мальтипу двадцать пять и тридцать.
двадцять п'ять і тридцять.
Это оба мальчика. Это карамелевый, это блондин белый.
Угу.
Им три с половиной месяца. Эти не маленькие будут. Но чуть-чуть больше, это чуть меньше.
Угу, угу.
И привиты уже полностью.
А спаніельки по чому?
Эти тоже за восемь отдаю. Уже подросли.
По вісім, по вісім тисяч спаніель.
Это мальчик и девочка. И вот есть пекинесики. Этим два неделя. Вот их такая сыворотка.
Угу.
И полутаксы. Ну, короче, гибрид таксы.
А, навіть.
<laughs> Ну, тоже будет маленькая, тоже привита.
А таке що коштує?
Это, это три тысячи. Эти, эти пять. А тут мать девочка вон, а это мальчик.
Угу.
А, а это мальчик. Фу.
Бомбезно.
Ну, он, он с двумя же прививками, тоже уже надо с ними гулять.
Угу.
Со всеми.
Дякую. А котики по чому ці?
Это хозяйка. Оксана,
Які гарні котики.
ценовую политику огласите, пожалуйста.
А це, це британці, так? Шотландці. А яка ціна такі?
А?
Яка, яка ціна їх?
Того шесть мальчика, а это, а эти без ловушки по двенадцать. Это что?
Ось такі, ось такі гарні.
Це им по два месяца.
По два місяці.
Этому три. Он с двумя, двумя прививочками. Эти еще без прививочек. Це хлопчик і дівчинка.
Угу. Бомбезні.
Це хлопчик.
Дуже гарні. Такі гарні котики теж можна придбати на Королівському ринку. І це все гарно під склом, бачите, собачки не мерзнуть. Гарно все зроблено, такі по тридцять тисяч собачки. По тридцять. Ну, ціни. Треба добре дивитися, вважати, щоб купити чистокровну собачку. Померзла. Ну, я бачу, по Києві дуже багато цих собачок, вони. Як це мультипу, так?
Да. Оце.
Мультипу. Дуже багато цих собачок ходить по Києву у людей.
Да.
Дуже така порода, їх бачу, тут більше. Більше тримають цих собачок. І поділі. Поділя. Ось так. Так, отакі вельш-коргі.
Вчора нічого, вчора нормально.
Такі гарнесенькі.
Може, що вспіли вдома, да.
А це батьки, так? Батьки і тут? Це батьки їхні, так? Його?
Не слышу.
Це його батьки, так?
Не, это щенки все.
Це все щенки?
Двум пацанам большим по полгода, а девочке три месяца.
Ага. Яка ціна таких собачок? Яка ціна їх?
семьсот, пятьсот, триста.
двісті.
Такі гарні собачки. Це дуже розумні собачки, чесно, вони дуже класні. Дуже хороша порода для побуту. Бомбезні.
Є один прямоухий.
Такі вислоухі шотландці. Котики. А, а такі по чому?
Вісім прошу.
вісім тисяч за такого котика.
Півтора місяці.
Такі гарнючі. Ось такі котики.
Симба. Нельзя.
Собачки чують котиків.
Симба.
Чують котик зам'явкав, вони зразу реагують. Це можна бути і мисливці. Такі мисливські собачки.
Симба. Нельзя. Нельзя.
З своєї країни, де вони походять, там з ними їх тримали, в принципі, для вилову гризунів цих собачок. Ринок, в принципі, невеликий, але є, бачу, і рибки є. Є і рибки. Зараз все вам покажу. Можливо, зробимо дві частини, потім все у загальному. Так, йдемо далі. Є такі котики.
А?
А такі, по чому такі котики?
Дивіться, це ж вакцини зроблені, це можу уступити теж.
А.
Ось він сидить. Зараз я його покажу, Наташа.
Угу. Я, я тут видно, видно його.
Так ні, його треба показати, щоб він виліз. Тобто торг уместен. Будете брати, буде, вони повністю вакциновані.
Ага.
Привить, ідіть сюди. А ну, Наташа.
Алло, ти будеш снідати?
Зараз я відкрию, ви знімете.
Так я що це хотіла тобі сказати, термос возьми.
Котик.
Тут дивіться, документи клуба є.
Угу.
Це породні котята, моє розведення. Ось дивіться, отакий ось є
Кошенято, лети на крыльях
Угу,
хлопчик.
любви, бігом, бігом.
угу. Ой, крас.
Льося дитина. Характер просто бомба.
Давай, тягни, тягни все.
Да.
Тьом, тьом, тьом.
І цей теж класний.
Чекаю.
Тобто, дивіться, торг уместен.
Цей самий шустріший.
Та вони всі шустрі.
Номер телефону, кого цікавить. Телефонуйте. Ось класно грається. Бомбезно. Дякую. Тут такі песики. Відпочивають, закуталися і відпочивають. Йдемо зараз далі, проходимо інші ряди. Так що переходьте на наступне відео. Переходьте на наступну серію і побачите, що ще цікаво було на ринку. Це пекінеси, так?
Ні, що Девять.
Дівчинка гарна.
Десять, десять. По дешевке.
А яка ціна є?
По двенадцать отдам.
дванадцять тисяч. Така шицу.
Есть полукровочки, если вам надо. Полукровки щеночки есть. От шпицихи.